А чи знаєте ви, що двадцять п'ятого лютого день народження Лесі Українки? десять цікавих фактів про Лесю Українку. Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Косач. Леся Українка була однією з провідних поетес українського національного відродження на початку ХХ століття. Вона мала складні стосунки зі своїм батьком, письменником та публіцистом Петром Косачем, який не приймав її літературні амбіції. Леся була активною учасницею українського національно-визвольного руху. Зокрема, брала участь у підпільній діяльності та виступала з публічними промовами. Леся Українка була не тільки поетесою, але й драматургом, прозаїком та перекладачем. Вона писала твори українською, російською та французькою мовами. В тисяча дев'ятсот першому році Лесі діагностували туберкульоз, але вона продовжувала активно творити і займатися громадською діяльністю. Леся Українка перекладала твори класиків світової літератури, таких як Вільям Шекспір, Йоганн Вольфганг Гьоте та Франсуа Вільям Анре де ла Вільє. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році Леся Українка стала першою жінкою, яка отримала почесне звання академіка в Галицькій науковій спільноті. Леся Українка написала понад двісті п'ятдесят творів, серед яких вірші, драми, повісті та оповідання. Леся Українка померла від туберкульозу в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, віддавши своє життя боротьбі за українську національну ідею та культуру. Вона була лише сорокадворічного віку, але залишила по собі незабутній слід у світовій літературі та історії України.